Привіт, друзі! Новий тиждень, і давненько у нас вже не було нових відосів, нових івентів. І ось, як бачите, розробники Sandbox випускають новий івент. Називається він MetaGreen, 23 квести. Що ж, поїхали. Скіпаємо єшечку, нам дають завдання виконати 21 квест. Також треба зареєструватися у табличках, тому бігаємо, реєструємося. Поки бігаємо, слухаємо гарну файну музику, а також ділимося у коментарях, як ми провели новий рік, що ми робили, де взагалі пропадали, бо дуже-дуже давненько вже не було зв'язочку з вами. Тож діліться, будь ласка, любі друзі мої, як ви взагалі. Буду радий почитати кожен з ваших коментарів. Що ж, також, поки ми бігаємо, оці таблички відкриваємо, зверніть увагу на оці колбочки. Їх також ми збираємо, треба буде назбирати певну кількість, а саме 20 штучок. Ось. Не переймайтеся, їх на цій кімнаті, на цій мапі буде більше, ніж 21. Тому таке. Бігаємо. Так, зібрали таблички, бачите, квест у нас зараховано. Підходимо до цієї дівчинки. Зараз нам ще знадобиться респаун. Прописуємо на майбутнє, бо він нам знадобиться. Взяли квест, нагадую, цієї дівчини, вона попросить нас знайти її песика. Що ж, тепер підіймаємося нагору. Підіймаємося нагору. Песик буде тут недалечко. Друзі, якщо ви чуєте звуки, схожі на пилосмок, то вам не здається. Так, беремо собачку, спускаємося вниз. В принципі, не експериментував з респауном і песиком, а ви можете, в принципі, проекспериментувати. Так, біжимо донизу. Треба віддати цього цуцика власниці. Що ж, прибігли, просто прибігаємо, натискаємо єшку, квестик у нас виконано. Що ж, біжимо шукати нові квестики. Мені це наразі буде трошечки важче зробити, бо у мене всі квестики, як бачите, біленьким підсвічені. Але буду намагатися згадати. Так, що нам треба у цьому квесті? Go to SB Underground, to бла-бла-бла, коротше, гра. Окей. До цього квесту ми ще повернемось. Зараз наша задача спуститися вниз. Ще раз спуститися вниз, і тут починається гра. Десь тут.
Так, розмовляємо. Нам відчиняються дверцята, і ми підходимо до одинички, натискаємо на одиничку, нам відчиняються дверцята. Тепер треба пропаркурити, знайти двієчку, натиснути також на неї. Так, повертаємося. Нам, бачите, відкрили дверцята з номером 2. Тепер третє дверцята. Тут такий невеличкий паркур, якщо впадете, то заспавнитеся біля дверцят з циферкою 2. Так, трошечки пропригав. Тепер четвірочку треба нам піймати. Узяли четвірочку. Так. Повертаємося назад. Легкенький паркур. І дістаємося до цього бота. Поговорили з ним. Квест у нас зараховано. Також з цим Янзи можна ще поговорити. Здається, код буде 1, 4, 2, 1. Так. Тільки ж 1, 4, 2, 1 це я вам сказав назви самих кнопочок, а не те, що на цих кнопочках написано. Якщо дуже швидко було, поставте на паузу або змініть собі швидкість. Так, з ним поговорили. Наскільки я зрозумів, ще раз покажу вам. І так, 1. Ага. Далі 4. Далі 2. І ще раз 1. Kung Fu Hand Fun Factory Chun. Коротше, ви берете участь у розіграші чогось там. Я так і не зрозумів, але, можливо, вам воно знадобиться. Що ж, підіймаємося нагору. Тут буде ще один квестик. Пам'ятаєте, вже про нього говорив вам. Так, розмовляємо з цим ботом. Так, і тут треба буде відповісти на питання. Зараз. Здається, було 1 чи 3. Так, 3. Так. Ще раз 3. Ага, воно так тепер не працює. Окей. Все. Тицькайте до тих пір, поки у вас цей квест не зарахується. Я не знаю, як це працює. Можливо, також у майбутньому це все пофіксять. Тобто правильної комбінації, як бачите, я начебто і не знайшов, але квест у нас виконався. Що ми робимо далі? Дуже погано видно, що там у нас по квестах, але наскільки я пам'ятаю, у нас ось на горі щось було. Так, біжимо нагору. Так, бачите, вже знаки оклику.
Це наш наступний квест. Розмовляємо з цим хлопцем. Він у нас бере, дає нам штани. Ми ці штані приносимо ось сюди. Здається, забираємо ці, відносимо сюди. Беремо тут кубик. І цей кубик також відносимо ось сюди. Так, ось у нас щось зараховується. Хапаємо ці штаники, відносимо власниці. Вона дає нам ці штанчики. Начебто все, але не все. Ще у нас тут є десь квестики. Біжимо нагору. Та ж сама ситуація буде, але вже не зі штанями. Так. Поки що залишу. Перевірю, що від нас тут хочуть. Так, тут ще квіточка буде. Зараз дізнаємося, що нам потрібно. Так, квіточку віднесли. Тепер беремо нашу футболочку. Ось вона. Також відносимо до пральні. А, ні. Спочатку до цієї NPC-шки, а тепер вже до пральні. Супер. Хапаємо, що у нас вийшло. Повертаємося до гори, віддаємо. Знову спілкуємось, отримуємо нагороду. Можемо це все вдягнути. Так, що у нас знизу ще з'явився квестик. Розмовляємо з цим NPC, просто підходимо ось сюди, нібито робимо фотографію і знову до NPC. І все, квест з фотографом у нас зараховано. Але тут ще не все. Я пам'ятаю, десь на цьому поверсі у нас мав бути квест. Ось він. Розмовляємо з цим медведиком. Що нам потрібно тепер зробити? Ми беремо брудні пляшечки, відносимо їх до мийника. І вже чисту пляшечку відносимо ось до цього автоматику. І знову хапаємо, миємо, відносимо. Так, далі що нам? Знову хапаємо, миємо, відносимо.
Так, біжимо далі. Спілкуємося ось з цим NPC. Вона нам так дає пляшечку. Здається, це чиста пляшечка, але про всяк. Так, відносимо. Розмовляємо з цим ведмедиком. Його, здається, потрібно буде нагодувати чимось. Так, наступний NPC. Ось ціла тара. Ще раз перевіримо. Ні. Вам також ні, добре. Ось ведмедик. Міняє хавку на пляшку. Так, квест зараховано. До речі, нам дали таку прикольну сумочку, ми її можемо вдягнути. Що ж, десь бачу у нас квестик, тоді прописуємо респаун, щоб заощадити наш час. Так, не той вхід. Вибачте, раненько я сюди зайшов. Так. Ось наш вхід. Біжимо сюди, спілкуємося ще з одним ведмедиком, друзі. Розмовляємо, і зараз він попросить нас зібрати для нього інгредієнти. Хапаємо і приносимо до ведмедика. Розмовляємо з NPC-шками, вони також дають нам інгредієнти, хапаємо, підносимо до ведмедика. Знову спілкуємось. Хапаємо яєчко, знову до ведмедика. Тепер ще один NPC. Порозмовляли. Взяли рибу. Знову до ведмедя. Поговорили з ведмедиком. Тепер повертаємося. Так, беремо ось це. Біжимо сюди. Розмовляємо з ангелочком. Заходимо у портал. Розмовляємо з цим NPC. Так, зараховано 2 з 2. Супер, ще один квест виконано. Підіймаємось тепер нагору. Респаун. Що ми ще маємо? Не забуваємо також збирати баночки. Так, заходимо на зону А. Ага. Ліфти, як завжди, нас не чекають. Ну, добре. Оп. Наскільки я пам'ятаю, що тут був квестик. Розмовляємо з цим NPC. Заберемо баночку нашу. Спускаємося вниз. Біжимо на платформу B. Зараз вона прилетить.
Так, підіймаємося на платформу B, а нам скажуть, що нам треба прийти на платформу C. І типу, рано ти, друже мій, сюди прийшов. Коротше, поганяють нас так нормально. Підіймаємося на це. Нас зараз знову кудись пошлють. Бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Треба кейкарта, каже нам. А кейкарту ми можемо взяти на платформі А. Розмовляємо, тут дають нам карточку. Біжимо сюди. Відкриваємо собі ліфта. Такс. Що нас далі чекає? Спускаємося вниз. Розмовляємо з цим дядькою. Поговорили. І зараз наша задача взяти блоки і поставити на свої місця. Їх всього буде 3, здається. Бачите, білим підсвічено. Просто хватаємо дерев'яний кубик. Знаходимо підсвічене місце. Блок сам згодом пропаде. Все, квест зараховано. Тепер знову ж майже така сама ситуація. Розмовляємо з цим прорабом. Підіймаємося нагору. Хапаємо блок. І вже цього разу блоки відносимо самому прорабу. Скіпаємо єшку. Підіймаємося нагору. Хапаємо блоки. Блоків наразі буде трошечки більше, ніж було минулого разу, тобто більше, ніж 3. Оп. В принципі, є такі машинки. Так, біжимо далі, шукаємо блоки. Вон ще один. Коротше, яка тут задача? Позбирати всі ці ящички, віднести прорабу. Всі ящички, які знаходяться на полицях. Так, поговорили, біжимо далі. До речі, дуже дивно, що нічого не зараховується. У мене на цей момент вже було зараховано як мінімум 2 із 3. Але чогось, бачите, чи то квест знову ламаний. О, от тільки один із 3 зарахувало. Дуже дивно, якщо чесно.
Ну, спробуємо отакого кольору віднести. Так, можливо, я щось просто не те возив. Так, шукаємо тоді отакі сіренькі. Дядько застряг. Оп. Прораб хотів ящички. Ми дали прорабу ящички. Так, робимо знову респаун. Підіймаємося на гору. Розмовляємо з цим NPC. І ще один квестик у нас зараховано. Ура, ура. Далі, що нам ще потрібно? Ми не позбирали, в принципі, ще всі оці колбочки. Чим би воно там не було. Ой, тільки 8 з 20, так мало. Ай-яй-яй. Ну нічого, ми все позбираємо. Тут ось будуть знаходитися, та господи, дві платформи. Також буде по одній колбочці. Оп. Одну забрали, чекаємо на ліфт.
Take a moment right here, feeling like it's out gear.
Так, наступні квести у нас мають бути десь тут на горі. Тому шукаємо ліфт. А он він і під'їжджає. Встигнемо чи ні? Встигли. Дуже добре.
On the run, dangerous, but it's so fun.
Так, десь тут у нас також мають бути квести. І вон я вже бачу один. Розмовляємо з NPC-шкою. Ходимо до платформи. Хапаємо тут яйце. О, за одне колбу заберемо. Підіймаємось нагору. Угу. Так, відносимо її нашому кухарю. Знову платформочка. Другий поверх. Ще одна колбочка. Ще одне яєчко. О, не встигли. Ну добре, нічого страшного, почекаємо.
Біжимо ось вперед. Тут у нас сходинки. Так, ще один квестик пройдено. Десь у нас тепер знизу з'являється ще один квестик. Бачите, все поруч і дуже класно. А яка ціль цього квеста? У нас є 5 вмикачів. Кожен з них вмикає якийсь окремий колір. Наша задача включити перший і четвертий. Поговорили, ще один квест здали.
Told my boss that I'm done.
Так, enjoy your meal. Ага, нам треба повернутися назад тепер.
Do with your life.
Ліфт, почекай, дякую.
Survive. A cigar in my mouth. Maybe guilty but proud.
Так, наша зупиночка, виходимо. Знову платформочка з ліфтом. Оп, забрали оці дві штучки. Так, ще у нас залишилося два квестика. Треба трошечки побігати, згадати, які саме. Бо квестів тут дійсно дуже багато. Вже і не згадаю, що саме. Так, треба колбочки познаходити. Можливо, після знаходження усіх колбочок я зможу пройти далі по квестам. Бо зараз дійсно жодного квестика я і не бачу. Так, ще 4 колбочки. Друзі, не дуже люблю я ці пошуки всяких колбочок, там, воксилітиків і того такого ж. Дуже воно трошечки якось бісить, та і взагалі приїлося. А чи вам подобається збір отаких ось всяких штучок-дрючок? Діліться в коментарях. А ми біжимо далі. Десь щось трошечки загублене. Ще раз перевіримо, немає, то немає. Підіймаємось нагору. 4 колбочки.
I look at people and I wonder all day, who are you and you are not the one in your way.
Начебто і тут були.
And then I think about myself and I stayed.
Єдина проблема, що записали ми вже 20, майже 2 хвилини, 22 хвилини відео, а в мене через 7 хвилин буде планове відключення світла. Що якби не дуже досить добре. Встигну я записати для вас відео чи ні? А ще ж залити треба. Напевно, ні. Бо я ще й колбочок не бачу. Яка прикрість. О, ще одна колбочка. Бачу ще одну.
I'm the girl that they don't talk about, quiet with a big mouth.
Так, і всього дві колбочки.
Listen for the doubt, then
І на пошуки останнього квесту.
for what you say to me. Look at every single deed. If you got what I need,
Так, ще раз, може я не всюди був.
take you on like a big
Не всюди ці колбочки знайшов.
keen ignition.
Та начебто ні.
Me full like I had a meal once in a while.
І там ми вже були.
I know you like it, can't fight it. I might let you ride the wave. I'm New York and you're LA. Come together, feel the shock waves.
Дивно, так прикольно інколи буває. Перший раз ти проходиш, типу, все знаходиш, потім навіть починаєш знаходити решту колбочок, які тобі вже не потрібні. А ось коли треба, коли під запис, то і не знайдеш навіть потрібної тобі кількості. Закон Мерфі, начебто. Так, ще десь у нас одна остання колбочка має бути. Колбочко, відзовися, бо я тебе шукаю. Ще стоп, здається, бачив я десь там на горі. Як мінімум одну колбочку, ну це точно. Ось. Тихо. Оп. Так, супер здорово. Забрали ми колбочку. Розмовляємо. І тепер у нас 21 квест. Робимо респаун. Бла-бла-бла. Yes, I'd like to exit games. Як бачите, 23 квести із 23 виконано, 29 хвилин, але ви можете і краще, я в вас вірю. Тому, друзі, дякую всім за перегляд. З вами був ATrall і до зустрічі у наступних відео.